На попередніх семінарських заняттях ми з вами вже розглянули підготовку учителя до уроку. Ми з'ясували, що готуватися, якщо у тебе є модель уроку, не складно. І тобто у тебе є всі параметри, ти легко береш по цим параметрам, формуєш собі урок. Готуємося ми за двома основними напрямами – це дидактична складова і мотивація учнів. Причому вони зрозуміло, що вони тісно пов'язані, і вони, ну, дозволяють учителю, щоб він не просто так щось інтуїтивно робив, а щоб у нього був чіткий план уроку, що він буде робити під час цього уроку. Але якщо вчитель не готується до уроку, звичайно, що хороший ефективний урок, навіть якщо він думає, що у нього проходить хороший ефективний урок, у нього він не вийде. Тому що враховувати особливості навіть 20, не скажімо 30 учнів, які сидять у тебе в класі, враховувати особливості ситуацій, які відбуваються, психологічні ситуації, школа відкрита соціально-психологічна система. Тут впливи йдуть, у кого яке здоров'я, у кого хто кому що сказав. Тобто враховувати ще такі ситуації і враховувати особливості сприйняття кожної дитини, мотивацію кожної дитини, ну, просто неможливо. І це підтверджує практика, тому що у нас є діти, які вже в початковій школі закінчують її без повністю всякої мотивації до навчання, дуже низькою навчальною мотивацією, пізнавальною мотивацією і з низьким рівнем знань. Це не секрет, таке у нас явище вже є, хоча раніше такого явища було практично дуже мало, тому що діти психологічно в цьому віці налаштовані на навчання. І от ми все ж таки маємо негативні результати. Працювати вчителям стає складно, і якщо вчитель не готується до уроків, він робить собі шкоду, тому що він не отримує задоволення від цієї роботи, особливо, коли він там робить зауваження, він рано чи пізно скатується на зауваження, на окрики, на конфліктні ситуації з учнями і після каже, що от він незадоволений своєю професією. Тобто відбувається професійне вигорання вчителя. Вчитель, який готується до уроків, у кого практично всі уроки проходять за його планом, а він основний начальник урока, то у нього Є любов до своєї професії, любов до дітей, любов, діти взаємно відповідають завжди любов'ю, і тому він якби не вигорає так, як вигорає інші його колеги, які ну, намагаються якось не так проводити свої уроки, які думали, що вони обдурили, якби змахлювали, я вільна, я не витрачаю цей час, а навпаки, вони втрачають позитив від своєї діяльності. Але підготуватися вдома ще не все. Підготуватися вдома треба ще вміти все це реалізувати. І сьогодні ми розглядаємо без урахування психологічної складової, про це ми будемо говорити наступного разу, а сьогодні ми розглядаємо реалізацію дидактичної складової. Реалізація дидактичної складової, що ми саме реалізуємо? Ми реалізуємо мету, яку поставив вчитель вдома, завдання, які він приготував до цього уроку, методи, якими він буде вирішувати ці завдання, і, звичайно, що ми будемо проводити той тип уроку, який ми запланували. І тут перевіряється наша грамотність і правильна раціональність в доборі мети. Якщо я в перший клас, наприклад, або в другий, в третій, ну навіть четвертий клас поставила мета вивчити 3 формули на пам'ять. Це нереальна мета. Це ну, будь-який психолог вам скаже, що це мета нереальна. Якщо навіть хтось із учнів вивчить ці формули, то це не буде масово, системно і всіма учнями. І він може забути їх через півгодини. Тому ми добираємо раціональну кількість, якість і складність матеріалу, яку нам треба подати. Точно так же завдання. Ну от подивіться, якщо особливості, психологічні особливості учнів, а у вас сидить пів класа дітей з флегматичним, меланхолічним типом темпераменту, тобто це не означає, що вони повільно працюють, це означає, що вони повільно переходять з одного завдання на інше, виходять з одного завдання і включаються в інше. Для цього їм треба час, для того, щоб включитися. Просто холерик вже виконав завдання, тому що він його схопив одразу, виконав і забув його. І сидить, заважає всім іншим проводити урок. А флегматик ще тільки в'їжджає. Що він буде робити? Йому треба ґрунтовно все прочитати, обдумати, зробити свій план вирішення завдання. Тому Кількість завдань на уроці має бути раціональна. Бажано, щоб це була диференційована кількість завдань, тобто, щоб це було не одне завдання, а декілька однакових завдань, але хто скільки встигне за цим завданням на цей етап уроку. Ну і враховуємо те, що ми не показуємо всі завдання учням під час уроку, а поетапно видаємо завдання, тобто ми реалізуємо етапне структуру урока, технологічну поетапну структуру урока. Методи вирішення кожного завдання мають бути теж раціональними. Якщо завдання механічне, то немає сенсу, наприклад, його обговорювати, якщо це не урок нових знань. Якщо урок нових знань, так, механічне завдання прості, доцільно обговорювати. Якщо це урок закріплення знань, то обговорювати прості механічні завдання сенсу немає. Навпаки, тут ми роздаємо персональні інструкції, переходимо до індивідуальної форми роботи. А що ж робить тоді вчитель, якщо він навіть правильно все приготував? Ну, перше, він починає урок з етапу впрацювання. Всі розуміють, що перші 5 хвилин – це етап впрацювання. Під час етапу впрацювання не можна давати контрольних робіт, опитувань, перевірки домашніх завдань. Ну, перевірку домашніх завдань це проблематично. Можна і робити, якщо всі діти підготували це домашнє завдання. А взагалі від домашніх завдань треба трошечки відходити і робити творчі завдання для виконання дітьми вдома. На початку уроку вчитель повідомляє дітям тему. Правильна психологічна постановка питання, початок уроку була запланована в радянській індустріальній школі. Діти, відкрийте. Добрий день, діти, сідайте, приготуйте щоденники, зошити, книжки, покладіть книжки туди, щоденники туди, зошит відкриваємо, пишемо число, класна робота. Поки діти це зробили, вони готові уже, вони всі вийшли в однаковий темп і стиль діяльності, і вони вже готові працювати з вчителем під час уроку. А ще краще запишіть тему уроку. Ну, звичайно, що в першому, другому класі тему уроку ніхто вам не запише. На початку уроку ми можемо проводити також, на етапі впрацювання ми можемо проводити актуалізацію опорних знань. Що ми маємо знати на сьогоднішній урок, щоб він у нас успішно пройшов? То, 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 то. Давайте згадаємо. І от під час цього згадування ми впрацьовуємо учнів в нову тему.
Мета уроку обов'язково має повідомлятись учням. Для чого? Якщо учні не знають мету уроку, вони всліпу, от зав'яжіть собі очі, і хай хтось вами керує. І не розказує, для чого він це робить. І ви зрозумієте, що вам буде дуже складно виконувати його команди. А якщо у вас очі розв'язані, і ви знаєте, що вам треба дійти звідси сюди, ви швиденько туди дійдете. Навіть якщо ви не мотивовані, якщо ви не хочете, та скоріше дійду, щоб до мене не було претензій. Тобто мета уроку має повідомлятися на початку уроку. Але для того, щоб мета була зрозуміла учнів, для того, щоб мета була реально, ставала реально метою учнів, ну, працювати в класі, в якому мета от даної діяльності – це не ваша мета, це їхня мета. Ваше завдання – це зробити так, щоб ваша мета стала метою учнів. Для цього треба з ними її обговорювати. Професіоналізм учителя у спільному цілепокладанні, коли учитель разом з учнями робить цілепокладання. Ну, наприклад, я хочу вирішити якусь там практичну компетентнісну задачу, тобто задачу із життя. Як ви думаєте, дітки, що ми можемо зробити для того, щоб її вивчити? Ми маємо умножати числа. Добре. Хтось вміє умножати тут уже числа? Так, ми можемо умножати однозначне на однозначне. Розкажіть, як це робити. От у нас є таблиця множення. Все, а тепер дивіться, ми додаємо ще одне число, те, яке ми будемо двозначні умножати. От давайте я вам розкажу, як це робити. Все, ми в'їхали в мету, давайте узнаємо, для чого мета, для того, щоб далі умножати ці числа. Отака спільна постановка мети уроку. Завданєве оформлення уроку. Кожен етап уроку – це один вид діяльності, один метод, який ми застосовуємо, і одне завдання для всіх учнів класу. Незважаючи, ні в коєму разі ми не ділимо, ви робите це, а ви робите це. Це взагалі заборонено законом про подолання бюрократизму в освіті. Ніхто не має казати, що одні учні роблять такі завдання, а ті учні роблять такі завдання. Завдання для всіх має бути одне. Варіанти можуть бути, але варіанти не в плані диференціації, що це для умних, розумних, а це для всіх інших, зрозуміло кого. А варіанти мають бути ідентичні, перший, другий варіант. А уже якщо ви хочете, ну зрозуміло, що не всі діти можуть виконувати складні завдання, тому завдання мають Бажано, щоб було рівневе. Що значить рівневе? А це означає, що у мене замість одного прикладу, який маємо розв'язати, у мене найпростіший приклад спереду, трохи складніший далі, трохи складніший далі, і ще якийсь приклад. Оце рівневе завдання, хто скільки встигне. Так, час на завдання закінчився, перевіряємо відповіді, хто скільки встиг. Все. Переходимо до наступного завдання. І між завданнями обов'язково переведення, перехід на інше завдання, для того, щоб оті самі флегматики і меланхоліки змогли перейти на це завдання. Які слова автора, як в книжці. Сцена перша, сцена друга, а між ними слова автора. Ну, оце і є якраз усвідомлення учнями важливість виконання кожного завдання. Всі завдання мають привести до мети. У мене сьогодні систематизація закріплення знань. Значить, у мене скільки знань було? У мене там 2-3 знання, які ми в темі ці вчили. От перше завдання одне закріплення, друге завдання інше закріплення, третє інше закріплення і комплексне завдання, яке показує загальний результат вивчення теми. Діти мають приймати особистісний зміст уроку. Ми не можемо зробити так, щоб спиратися на особистісний досвід одразу всіх учнів. Ми спираємося на особистісний досвід якоїсь частини школярів. Нам треба зробити мотивацію таким чином, щоб всі діти захотіли допомогти або вирішити дану проблему. Для цього на початку, коли ще діти перший, другий клас, коли ще вони не можуть сприймати особистісні уподобання іншої дитини, а у кожного свої уподобання, ми можемо використовувати елемент казкового героя, принести з собою іграшку якусь або віртуальний герой, він може бути на екрані, він може бути намальований на плакаті, і ми для нього щось робимо. Ми всі говоримо, що нам хочеться, а він каже, що йому хочеться, і ми вибираємо спільно, а яким чином узгодити наші уподобання, так, щоб або сьогодні оце, а після оце, або навпаки, сьогодні це, а після те, що він захотів. Тобто ми таким чином привчаємо учнів, що не тільки твої уподобання і потреби будуть задовольнятися під час кожного уроку. Ну і інтерес учнів має бути формуватись. Формується інтерес учнів Це психологічний підхід, психологічні підходи у формуванні інтересу, але ми знаємо декілька таких методів, які працюють практично безвідмовно і працюють доступні для кожного непрофесіонала, не психолога. Наприклад, в кінці кожного уроку робити анонс наступного уроку, як Шахерезада в «1001 ночі». Її не казнив, не стратив її оцей господар, тільки тому, що вона вміла поставити запитання, яке буде на наступний раз, і інтрига, яка буде наступний раз. І от ми дітям кажемо, урок начебто закінчується, а ми їм кажемо, а от це, ви знаєте? Ні, не знаємо, скажіть. Ні, ми це узнаємо наступного уроку. І вже ми формуємо мотивацію, мотив учнів прийти на наступний урок і щось зробити. Так, звичайно, хтось почне шукати в інтернеті, але беріть такі питання, які заінтригують учня і ну, змусять його дочекатися саме вашої відповіді. Ну і особистісне значущі завдання ми можемо змінювати. Яким чином? Ну, наприклад, я думаю, що всім буде цікаво порахувати букви, а їм не цікаво сьогодні рахувати букви. А давайте ми все це перекладемо на якісь там інопланетяни, які летять в космічних кораблях. Тобто вчитель має навчитися ще імпровізувати для того, щоб змінювати форму завдання, залишаючи її зміст. Задача не цікава. Добре. А що б, якщо б це відбувалось в космосі? А що б, якщо б це відбувалось би на підводному човні? І придумали от таку ситуацію, яка або в казці, от, а якби це була казка, ну, наприклад, казка там про Білосніжку. А що б тоді там, як би цю задачу вирішували сім гномів? І от і все, і у вас вже особистісна мотивація для кожної дитини. Вчитель залучає до цього виду діяльності учнів. У вчителя не завжди вистачить фантазії і бажання придумувати різні підходи до формування особистісного змісту учнів. Можна для цього залучити школярів.
Я, наприклад, починаю нову тему, а давайте ми будемо малювати ментальні карти. От малювання – це ідеальний спосіб опитування учнів. Саме через малювання вони передають свої такі схованіші мрії, на свої уподобання. А намалюйте, як ви думаєте, ну от сьогодні ми будемо вчити глагол. Глагол позначає дію, а давайте ми намалюємо глагол. Як ви собі уявляєте глагол, який визначає дію? І все, і хто от вони намалювали, і ви побачили, що вони намалювали. Вони всі намалювали космічних монстрів, все. Наступного року, коли їм не хочеться працювати, ми пішли в космічний політ. А вони намалювали якихось покемонів. Добре, але наступного разу ми придумаємо якусь казку з якимись там цікавими істотами. Ну, бажано все ж таки не переходити на сюжети відомих мультиків і відомих комп'ютерних ігор, тому що мотивація річ така стрьомна, але про це ми поговоримо наступного разу. Великим мотиваційним поштовхом є цілереалізація. Іноді вчитель, бачачи, ну, відчуваючи, що учні, він дав їм занадто складні завдання, він розуміє, що вони їх досягти не можуть. От не можуть, от не розрахував, вчитель дав на складні якісь завдання учням. І вчитель іноді робить велику помилку і кажучи, ну ладно, ми не будемо це рішати сьогодні, ми це порішаємо пізніше. Оце найважливіша помилка в діяльності вчителя. Чому? Тому що будь-яке складне завдання, яке попадеться учням, вони відкладуть, вони не будуть його вирішувати. Вони не будуть робити над собою зусилля для того, щоб його реалізувати. Тому, якщо ви дали завдання, яке складно виконати, значить ви придумуєте методи не образливі для дітей, такі, що можна вирішити дане завдання. Знову ж таки, початкова школа. Ми можемо звернутися до заготовки. У нас десь є мудра сова, мудрий якийсь гном, мудрий космічний порадник, іграшка якась, яка дуже розумна. І ми звернемося до її допомоги.
І от за допомогою цього порадника, за допомогою іграшки, ми показуємо дітям метод вирішення даного завдання. Нехай навіть цей урок пройде в методичному плані не дуже вдало, тобто діти все рівно не змогли опанувати якусь технологію. Але цілереалізація – це важливий фактор мотивації і виховання учнів. Якщо ми не досягаємо цілей декілька уроків, то ми їх не досягнемо ніколи. Учні перестануть орієнтуватися на вашу мету урока. Тому, по-перше, коли ми розраховуємо мету, ми ставимо мету таким чином, щоб ми могли її досягти. Якщо ми занадто просту мету виберемо урока, ми завжди можемо перейти до більш складної якоїсь діяльності. Ну, наприклад, ми виконали мету урока, а ще урок не закінчився. У нас ще є 10-15 хвилин, які ми не знаємо тепер, чим зайняти. Ну, у нас, по-перше, на такі випадки має бути якісь завдання, складні завдання і цікаві. Мотиваційні завдання, ігрові завдання. І ми, як би кажемо, так, ми все зробили, здорово, супер, але прийшов космічний там якийсь злодій, і він хоче, щоб ми вирішили от таку найскладнішу задачу. Ми зможемо її вирішити? Хтось каже так, хтось каже ні. А якщо ми застосуємо те, що ми тільки що вчили, так, давайте спробуємо. І ми починаємо працювати далі. Тобто занадто проста мета виконується, може бути розширена. Занадто складна мета може бути неефективною, може звести наш урок до неефективного результату, до недосягнення результату. Досягнення результату – це важливий фактор мотивації. Ми сьогодні досягли невеличкого результату, завтра досягли, а післязавтра, коли нам попалася якась тема складна, я кажу, ну ми можемо, ви от тоді досягли, ви от тоді, це теж було складно, давайте ще досягнемо. І таким чином ми виховуємо наших учнів, спрямовуємо їх на досягнення повністю мету уроку. Ну, що ще можна сказати про цілереалізацію? Цілереалізація є індикатор ефективності планування. Якщо сьогодні ви спланували неефективно і вам довелося викручуватись для досягнення якоїсь мети, то наступного разу ми це коригуємо. Ми зменшуємо навантаження або збільшуємо навантаження, кількість завдань ми спостерігаємо. У нас, коли ми спостерігаємо за класом, то кількість завдань у нас теж може бути відкоригована.
Ну, якщо ми будемо добре отак удосконалювати наші плани, якщо ми будемо досягати мети на кожному уроці, то наше навчання буде ефективним, у нас не буде відстаючих дітей, у нас діти будуть мотивовані і захотять вчити. Дуже велика демотиваційна дія, потужна демотиваційна дія, коли вчитель не досягає мети уроку. Ні в коєму разі не можна дозволити, щоб урок зірвали, щоб ми цілий урок на когось сварились, щоб цей урок пройшов в нікуди. Але про це ми поговоримо наступного разу.